Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Після гучної взбучки від киян та експертів мер Києва Кличко взявся на всі сторони розповідати, що загрози затоплення столичного метрополітену наразі немає. При цьому очевидно, що шум, який підняла громадськість, неабияк його обурив. Крім того, Кличко заявив, що відновлення роботи ділянки між станціями Деміївська та Либідська планується до кінця літа. Кличко зауважив, що тема аварії в столичному метро взагалі ніби інспірована представниками Офісу президента. Навіть заява провладних представників, що зараз все погано, всі мости впадуть, система забезпечення в місті Києві може в будь-який момент зупинитися, метро може навіть затопити. Я можу сказати, що за великим рахунком це неправда, брехлива інформація, сказав міський голова Києва. Він наголосив, що загрози затоплення метрополітену не існує, а киянам потрібно спиратися на висновки фахівців, а не людей, які ніби взагалі не мають жодного розуміння, що стосується транспортної інфраструктури. Щодо того, коли полагодять синю гілку київського метро, Кличко заявив, що міська влада взяла на себе завдання в найкоротші терміни відновити роботу метрополітену. Проте наразі, за словами мера столиці, влада не готова чітко визначити ці найкоротші терміни, однак її завдання – це зробити до кінця літа. Знайома казочка старої школи політиків. Чи не так? Все зробимо, все буде, але от коли сміливості відповісти ні в кого нема, зазначає автор каналу. Та чого ж мер Києва так яро захищає метро і каже у всі ЗМІ, що це все брехня, якщо по факту вже стався прорив і закрили станції метро? Треба було тоді відповідально підходити до питання огляду тонелів і вчасно ремонтувати їх, а не красти гроші і надіятися, що пронесе, і коли дійшла ситуація до такого плачевного стану, ходити по телеканалах і казати, що це все брехня і метро в нормальному стані – цирк, каже автор. Крім того, згідно з попередніми висновками експертів, аварія сталася, зокрема, через неякісні будівельно-монтажні роботи зі спорудження конструкції тонелю. Тут навіть Кличко знайшов винного, аби тільки показати, що провина не його, вважає автор. Так мер повідомив, що ця ділянка тонелю проходить у надскладних гідрогеологічних умовах, ґрунти дуже водонасичені, з шаром торфу, дрібного і середнього піску. Мер додав, що вже укладено договори на виконання проєктних та першочергових відновлювальних і підготовчих робіт. Для посилення тонелю встановили тимчасово металеві риштування завдовжки сімдесят два метри, огородили будівельний майданчик, демонтували торгівельні павільйони з легконесучих конструкцій, тривають роботи з улаштування розважальної плити для подальшої роботи на ній бурової установки та буріння паль. Проєктна документація буде надана на експертизу. Експертиза триватиме три-чотири тижні та буде остаточно визначено вартість і уточнені терміни виконання робіт. Одразу після затвердження проєкту розпочнемо основні відновлювальні будівельні роботи, наголосив Кличко.
Однак Нацполіція тим часом проводить розслідування за фактом службової недбалості, що призвело до порушення герметичності тонелю. Експертизою для правоохоронців займається Нацнауковий центр Інститут судових експертиз імені заслуженого професора Бокаріуса. Окремо депутати Київради створили тимчасову контрольну комісію, яка вивчає усі обставини і намагається розібратися, що сталося. Поки остаточних результатів експертиз нема. Однак можна говорити про ймовірні причини, що призвели до протікань і деформації тонелю. Це складні умови, неякісне будування, погана експлуатація, будівництво на поверхні. Так що висновок такий, вважає автор каналу. Кличко не дуже сильно турбувався над тим, аби вчасно та якісно перевіряти тонелі метро. Але як тільки почали говорити правду про стан та висвітлювати всі подробиці, мер Києва відразу підскочив і почав викарабкуватися. Та ніякі слова, як брехня і там все в порядку, не змінять ситуації. Народ бачить на власні очі всю ситуацію, тому його вже нічого не врятує з ситуації, він має відповідати, вважає автор. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.